Так, всім привіт. Е, Вирішив зробити, сподіваюсь, коротке відео про те, як інтегрувати на свій сайт е, платіжну систему монобанку. Е, По-перше, вона працює лише з, з рахунками в монобанку, і ось це для того, щоб увімкнути, ну, я це робив для свого ФОПу, потрібно там заяву створити, і потім в тебе є а, два лінки, в яких ти можеш отримати там токен. А, це, цей сайт ти отримуєш токен, цей сайт, якщо ти регаєшся, то в тебе дадуть а, тестовий токен. Ну і це потрібно для роботи цього еквайрингу. А, ну і там буде лінк на цей ей пі ай. Що я використовував? Я з цих всіх е, лінків або ендпойнтів я використовував лише створення, endpoint створення рахунку. Ну, тут документація досить лаконічна. До цього я працював з Fondy, з LiqPay, і для мене виявилася інтеграція монобанку найпростішою. Ну, взагалі. В Fondy там взагалі було якесь мракобісся для мене, і ще вони, ну, в Fondy то вже історія для нас всіх. Отже, для того, щоб створити рахунок, ви маєте використовувати цей лінк. І по цьому лінку ви мусите відправити пост з запитом ось ці дані. Не усі дані необхідні, тобто required. Якщо ви бачите, деякі з них це якісь додаткові для ер ер о, я це все не інтегрував. Я інтегрував просто платіжну кнопку, щоб мені на сайті моєму могли мої клієнти заплатити. Тобто, ось є лінк, ось є е, параметри. І я покажу, які параметри з них я використовую. Тобто, я переходжу до, до бекенду. В мене в бекенді є така функція, яка потім буде з фронтенду викликатися, яка отримує на свій запит ось ці е, якісь е, змінні або, ну, ці параметри. Тобто amount, е, кількість, е, ну, сума, е, валюта, опис. Для мене це офіс, ай ді офіса, ай ді плагіна, потім посилання на сторінку, на яку після оплати буде переходити клієнт ваш. І це також моя локальна внутрішня змінна, це тип підписки в моїх офісів. Що я роблю з цими своїми полями? Їх нема в цьому ей пі ай у Монобанка. Але є у Монобанка така змінна, як референс. Вона Навіть тут не описано ніяк. Я навіть не знайшов, як вона, для чого вона потрібна. Документація в них досить лаконічна, якщо не сказати, що дуже багато чого не вистачає в цій документації. Наприклад, ай пі-шників, з яких до вас буде callback функція стукати. Це вам треба вже у підтримці спитати. Отже, є така змінна, як reference. Це строкова змінна, і я не знаю насправді, що вона означає, але я вирішив її використати для передачі сюди своїх внутрішніх параметрів. Отже, я беру цю reference зміну та формую з неї, я формую її з суми, валюти і своїх якихось внутрішніх даних, які потрібні мені потім будуть для валідації в функції по callback. І тоді я формую тіло запиту. Це саме формування тіла запиту, яке потрібно для цієї, для цього посилання, ну, для цього роуту. Якщо, якщо ви побачите, то тут в прикладі набагато більше цих пропсів, ніж у мене. В мене лише сума, валюта. Валюту, до речі, вони використовують ANSI у ANSI форматі, так, то, так що треба на це звернути увагу. І потім в мене є Merchant Pay, Payment Info, і куди я засовую цей референс. Destination, ну, це в мене опис. Потім в нас є е, посилання редиректу, і е, потім в нас є посилання, на яке буде сервери Монобанку надсилати доповідь або результат про е, отримання платежу. Також час валідності цієї сторінки, які формують, і е, тип платежу. Це все є у, у документації опису. Потім, е, що потрібно ще до цього всього, також це токен. Це саме той токен, про який я казав на початку відео. Після всього цього <coughs> в мене тут йдуть якісь мої перевірки, ну, потрібні. І після цих перевірок, якщо все це проходить, саме на цей лінк, який був у описі, ось тут, на цей лінк, я надсилаю запросом пост з цими хедерами, це тіло запиту. І потім отримую. Коли ви надсилаєте І зараз я покажу, що після, ну, коротше, після того, якщо, якщо це все, ви все правильно сформували, всі ці дані у вас правильні, токен валідний, то ви отримаєте у відповідь лінк, саме дані з лінком на сторінку рахунку, формування рахунку. Ось такого, от у такому вигляді. Тобто буде I D інвойсу і page U R L. Саме це я повертаю собі на фронтенд. Як це виглядає на фронтенді, можна покажу ось тут. <coughs> Тобто, якщо я обираю обирати, в мене викликається саме та функція getMonobankLink. І я надсилаю тоді amount, currency. Якщо ви бачите, currency вони в I S O форматі формують. Потім декілька, які, декілька, декілька дивних полів, але я використовую не лише monobank Acquiring, в мене також був LiqPay на цьому сайті, і Fondy, і іноді, ну, це такий універсальний запит. Тобто мой, фрон, мой бекенд, тобто ця функція просто ігнорує ті поля, які, ну, тобто, тобто вона просто ігнорує ті поля, які не відповідають цьому запиту. І от з цих даних формується цей лінк, після якого, і саме на цей лінк, ось цей лінк я отримав потім. По цьому лінку я просто переходжу і я отримую цю сторінку. Після платежу я отримую, ну, тобто в мене ж є лінк на е, callback функцію, ну, тобто для повернення, для реєстрації результатів оплати. І ця callback функція в мене трохи нижче. Тобто в мене це ось цей monobank. Тобто я отримую по callback функції, там також приходить е, щось схоже на це. Е, щось схоже на це, або, або так, о, статус рахунку. Якщо ви статус рахунку зробите, е, запит ось цей, е, щось схоже на цю, на ці дані ви отримуєте по callback функції. І саме ось цей референс, якщо ви бачите, також приходить в тому, в тому, в тому ж вигляді, в якому ви надсилаєте при формуванні е, цього запиту. Тобто я читаю цей референс і всі необхідні мені поля потім просто декодую з base шістдесят чотири і потім там через е, JSON parse, потім їх всі вичитую і, ну, проводжу якусь свою логіку та операцію вже на сервері після того, як, <clears throat> ну, як в мене вийде чи не вийде щось по, е, по оплаті. Тобто, насправді все вийшло досить е, просто. З Fondy це все було досить склад... набагато складніше, е, ніж.